Упродовж більш ніж 20 років правління Путіна витрати на утримання армії постійно зростали. Для своєї постійної мілітаризації Росії доводилось скорочувати витрати на освіту, медицину. Росіян переконували, що це все потрібно, щоб утримувати одну з найсильніших армій у світі. Але після низки ганебних поразок в Україні у жителів Росії мало виникнути питання, куди стільки років дівалися їх кошти. До того ж, після вторгнення в Україну оборонні витрати РФ зросли багаторазово. Зараз їх оцінюють приблизно в 10 мільярдів доларів щомісяця або приблизно 320-330 мільйонів доларів щодня. При цьому у перші місяці війни Росія витрачала набагато більше – приблизно 900 мільйонів доларів щодня. Це приблизно 62 мільярди рублів за нинішнім курсом. Величезні витрати на оборонку включають обслуговування військової техніки, поповнення втраченої військової техніки, паливо, забезпечення солдатів, обмундирування, зарплати, лікування у разі поранення, виплати компенсацій за смерть і поранення. Великі гроші йдуть на поповнення боєкомплекту, снаряди, ракети. Один російський літак-винищувач коштує 25 мільйонів доларів. При цьому літаку потрібен ще й пілот, навчання якого обходиться державі в суму від 4 до 8 мільйонів доларів. Російський гелікоптер коштує приблизно 15 мільйонів доларів. Само собою, ціна залежить від модифікації та комплектації. При цьому у війні з Україною РФ втратила вже сотні літаків та сотні вертольотів. Рахунок втрачених танків взагалі йде на тисячі. До втрат можна віднести повністю знищені, частково підбиті та кинуті на поле бою танки, яких також дуже багато. Наприклад, у ЗСУ є цілі підрозділи з новенькими Т-90, які Росія покинула під Києвом та Харковом. Ціна одного сучасного російського танка близько 3,5 мільйонів доларів, але в армії РФ є також танки радянського виробництва, які модернізували. Вартість такої модернізації близько півмільйона доларів. Тепер уявіть, що всі ці гроші платників податків. Журнал Forbes опублікував список найдорожчої російської техніки, яка була знищена в Україні. На першому місці з великим відривом ракетний крейсер «Москва», який оцінюють у 750 мільйонів доларів. На другому місці збиті над Гостомелем у лютому 2022 року літак Іл-76, який оцінюють у 86 мільйонів доларів. На третьому місці великий десантний корабль «Саратов», який було знищено у Бердянському порту. Його оцінюють у 75 мільйонів доларів. Ще безліч техніки на десятки мільярдів доларів, які або знищили, або кинули на поле бою, і вона дісталася ВСУ як трофей. Але особливою статтею оборонних витрат Російської Федерації є їх Надточні ракети, які є й наддорогими, і, власне, одноразовими і малоефективними засобами поразки. Одну ракету «Іскандер» журнал Forbes оцінює у 3 мільйони доларів, крилату ракету «Калібр» у 6,5 мільйонів доларів, ракету типу Х-101 у 13 мільйонів доларів, ракету типу Х-55 у 7,5 мільйонів доларів. Набагато дешевше оцінюють іранські дрони «Шахід-136». Точна їх ціна невідома, але приблизно середня ціна 10 дронів становить 350 тисяч доларів. Одна керована ракета Х-59 коштує 300 тисяч доларів. Тому один масовий запуск ракет по Україні обходиться бюджету РФ від 500 до 900 мільйонів доларів, залежно від кількості та типів ракет. За 100 мільйонів доларів можна побудувати нову станцію метро, а отже за 900 мільйонів можна побудувати 9 станцій. Отже, замість кожного з масових залпів ракет можна було відкрити по новій лінії метрополітену. У російських мільйонниках можна було збудувати сотні лікарень, шкіл, дитячих садків, інститутів, відкрити десятки нових містоутворюючих підприємств з сучасним обладнанням по останнім словам техніки. Але навіщо? Якщо кожен масовий запуск ракет призводить до захоплення ура патріотів? Так є же, в Україні не буде света цілі сутки. При цьому ніхто не думає про те, що частина ракет просто збивають, частина ракет не влучає в ціль, частина ракет потрапляє в ціль, наприклад, у напівпорожні казарми, в резервуари з паливом. При цьому палива в них знаходиться на суму менше, ніж коштує одна ракета. А ось для реконструкції зруйнованих будівель, наприклад, у тому ж Маріуполі, Росії доводиться забирати частину коштів з бюджету своїх міст та регіонів. При цьому деякі з цих міст виглядають так, ніби в них теж 8 років йшла війна, а Росія не вгамовувала свої апетити і продовжувала захоплювати все нові і нові території, перетворюючи один населений пункт за іншим на руїни. Але, судячи по всьому, росіяни готові ще багато років сплачувати свої податки на будівництво ракет, які продовжуватимуть сіяти смерть і руйнування, і віддавати частину бюджету свого Мухосранська з купою проблем на реконструкцію іншого міста, яке зруйновано російською армією. Але в них все одно не вийде захопити Україну.